Благовістя від Івана, розділ дев'ятий. Коли він ішов, побачив чоловіка, сліпого від народження. Учні його запитали в нього: «Раві, хто згрішив? Він чи батьки його? Чому народився сліпим?» Ісус відповів: «Не згрішив ні він, ні батьки його, але це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Мені потрібно звершати труди спорядника мого, поки ще день, бо прийде ніч, коли ніхто робити не зможе. Допоки я в цьому світі, я світло для світу цього». Сказавши так, він плюнув на землю, змішав глину зі слиною і помазав глиною очі сліпому. І сказав: «Піди вмийся в купальні Силоам», що перекладається «посланий». Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Тоді сусіди і ті, хто бачили його раніше, як він був сліпий, говорили: «Невже то він сидів і жебракував?» Інші говорили: «Це він, а дехто схожий на нього». Він же говорив: «Це я». І розпитували в нього: «Як відкрилися очі твої?» Він у відповідь їм сказав: «Чоловік, названий Ісусом, розмішав глину, помазав очі мої і сказав: піди до купальні Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Тоді його запитали, де він? А той відповів: не знаю. Потім повели цього колишнього сліпця до фарисеїв. А тоді, коли Ісус змішав глину і відкрив йому очі, була субота. Запитали його фарисеї, як він прозрів? І той сказав: покладено глину на очі мої, я вмився і бачу. Тоді деякі фарисеї заговорили: цей чоловік не від Бога, бо суботи не виконує, а інші говорили: хіба може чоловік грішний творити такі знамення? І сталося між ними розділення. Знову сліпому кажуть: а ти що скажеш за нього? Адже він відкрив очі твої. Той же їм сказав: він пророк. Тоді юдеї не повірили, що він був сліпий і прозрів, поки не покликали батьків його. І запитали: це ваш син, за якого ви говорите, що народився сліпим? Як тоді він зараз бачить? Батьки його у відповідь їм сказали: Ми знаємо, що це наш син, що народився сліпим. А як він тепер бачить, або хто відкрив очі його, ми не знаємо. Він повнолітній, тому питайте в нього, хай розкаже сам. Так говорили батьки його, тому що боялись юдеїв. Бо юдеї вже змовилися, коли хтось визнає Ісуса помазаним, відлучати від зібрання. Через те батьки його й сказали: він повнолітній, тому питайте в нього. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали: віддай славу Богу, ми знаємо, що той чоловік грішний. Він у відповідь їм сказав: чи він грішний? Не знаю, але знаю одне, що я жив сліпий, а зараз бачу. Знову його запитали: що він зробив тобі? Як він відкрив очі твої? Він відповів: я вам уже говорив, і ви не слухали. Що ви хочете почути? Невже і ви хочете стати учнями його? Тоді вони насварили його і сказали: це ти учень його, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цього ми не знаємо, звідки він. Чоловік у відповідь їм сказав: тому то це й дивно, що ви не знаєте, звідки він. А він відкрив очі мої. Та ми знаємо, що Бог не слухається грішних, але слухається того, хто боязно виконує бажання його. Не чутно од віку, щоб хтось відкрив очі сліпонародженому. Якби він був не від Бога, то не міг би нічого здійснити. Тоді у відповідь йому сказали: ти народився весь у гріхах, і ти нас учиш? І вигнали його геть. Ісус почув, що його вигнали, знайшов його і сказав: ти віриш у Сина Божого? А той запитав, кажучи: Пане, хто він, щоб мені вірити в нього? Ісус йому відповів: і ти бачив його, і ось він говорить з тобою. Далі зцілений засвідчив: Господи, вірую, і поклонився йому. А Ісус проголосив: Я прийшов на цей світ ради правосуддя, щоб незрячі бачили і видющі побачили, що сліпі. Почули це деякі фарисеї, що були з ним, і йому сказали: невже ми сліпі? Ісус їм сказав: якби ви знали, що сліпі, то не мали б гріха. Але ви зараз говорите, що бачите, тому ваш гріх буде на вас.